На сьогоднішній день ми домовилися з керівництвом медико-санітарної частини. В процесі обробки роботи документи на оренду приміщень. Всі лікарі без виключення залишаються в приміщенні поліклініки медико-санітарної частини. Тобто, як багато пацієнтів звертались до нас, до Олександра Володимировича з цього питання, піднімалося навіть питання на профільній комісії міської ради цього плану. Тут пацієнтів хочу заспокоїти, що тут все гаразд. В приміщенні Перемоги 23 стоматполіклініки знаходиться лише адмінчастина. Тут директор, вона веде прийом, Жанна Миколаївна, і бухгалтери, кадровики, економісти наші. Реєстрація поки що відбувається не так би, як нам хотілося, тому що сесії міської ради наразі не було, щоб нам передати законно комп'ютери, які були закуплені для лікарів. Ми вийшли таким чином, ми звернулися до міської ради з проханням дати їм нам поки що в оренду. В п'ятницю, цю 22 березня, було засідання, рішення було прийнято нам передати. Зараз бухгалтерія виконкому готує документи, щоб передати. Ми сподіваємося, що до кінця тижня ми вже комп'ютери будемо мати на робочих місцях у лікарів. Але незважаючи на те, що комп'ютерів не було у кожного лікаря, досить непогані у нас результати на сьогоднішній день. 71% укладених декларацій, тобто лікарі хто вдома, хто десь там на робочих місцях, на старих комп'ютерах вносять декларації, реєструють пацієнтів. Також хочу звернутися до пацієнтів, які декларації на сьогоднішній день ще не уклали. Міністерство охорони здоров'я змінило дещо умови фінансування. Раніше, якщо планувалося з 1 липня припиниться фінансування на пацієнтів, які декларації не уклали, так званий червоний список, то на сьогоднішній день ця дата 1 квітня. Тобто з 1 квітня лікарі матимуть повне право відмовити у планових зверненнях пацієнтів. Невідкладна допомога, там температура, високий тиск, тобто це залишиться без питань. Але наступний візит лікар може порекомендувати тільки заключну декларацію прийти. Тому, будь ласка, не гайте часу. У нас ще є лікарі, які декларації не уклали повністю. Це Аскарова Алла Володимирівна, Сергійчук Наталя Тарасівна, Каримчук Галина Григорівна, Сидорук Олеся Адамівна, Федорняк Оксана Петрівна, Кондратюк Оксана Захарівна і Бортнік Галина Миколаївна. Це сімейні лікарі і терапевти. Із педіатрів ще мають вільні місця Денисова Тетяна Мирославівна, Касянчик Тетяна Івановна, Яблонська Ірина Володимирівна, Сидорук Валентина Михайлівна, Парейко Світлана Вікторівна, Синовець Олена Миколаївна, Ботан Тетяна Володимирівна і Будник Ольга Анатоліївна. В когось більше, в когось менше, в когось майже вже максимум, але місця в цих людей ще є. Так що будьте ласкаві, Це в ваших же інтересах, шановні пацієнти. На сьогоднішній день запис, талон, все як зазвичай.
В якій реєстратурі?
Реєстратура. Добре, що запитали. Раніше була реєстратура доросла, реєстратура дитяча. На сьогоднішній день та реєстратура, що була доросла, це реєстратура вторинки. Тобто в тій реєстратурі ви записуєтесь до окуліста, до травматолога, до хірурга. А реєстратура та, що була дитяча, тепер це реєстратура первинки. Там ви записуєтеся до сімейних лікарів, до терапевтів і до педіатрів. Незабаром буде виготовлений новий стенд біля дитячої реєстратури, та що реєстратура первинки, де будуть відображені всі графіки прийому наших лікарів первинної допомоги. Згідно нової моделі надання первинної допомоги, виклики перестали бути обов'язковими, але це не значить, що вони не будуть взагалі. Тобто пацієнт може позвонити на реєстратуру, залишити свій номер, лікар йому перезвонить, або якщо пацієнт має контакт лікаря особисто, дзвонить лікарю, пояснює свій стан. Якщо лікар цей стан розцінює як такий, що потрібно зробити візит до пацієнта додому, лікар приходить. Якщо стан такий, що пацієнт може прийти, лікар рекомендує прийти. Тобто тут виключно пацієнт-лікар, як вони сконтактують, як вони між собою переговорять і яким чином лікар оцінить стан пацієнта.
Якщо договір з сімейним лікарем заключений у Вараші, але тимчасово я проживаю в іншому місці, то як я можу отримати первинну меддопомогу?
Ну, тут треба розцінювати рамки тимчасовості. Якщо це, наприклад, просто десь робочий візит і захворіла людина чи треба допомога, невідкладну медичну допомогу муситимуть надати в будь-якому куточку України. Але якщо це тимчасово декілька місяців і треба там планова допомога, то в принципі є сенс декларацію перезаключити там, де тимчасово переїхали. Тобто невідкладна допомога надається будь-де, планова допомога, там якісь аналізи, якась там довідка, тільки через декларацію.
І тут, знаєте, вже у мене питання таке з'являється. Припустимо, я з вами заключила декларацію. Тимчасово там я переїхала в інше місто, ну, місяців 5-6. Там я заключила договір з іншим лікарем. У вас є норма, вірно? От 2000, там, припустимо, 2,5 пацієнтів. Я приїжджаю, я хочу до вас повернутися, а ви кажете, вибачте, ваше місце вже зайнято.
Ну, такий варіант теж можливий.
Що тоді? Я вже вибираю іншого лікаря, виходить, так?
Можете вибирати іншого, але зараз Кабмін дозволив лікарям набирати вищі норми, але виключно розсуд лікаря. Встановлені норми – це для сімейного лікаря 1800 пацієнтів, для терапевта 2000, для педіатра 900 пацієнтів.
Все, що до норми, до 100%, оплачується, ну, якби в повній мірі. Все, що за норму, з кожним наступним пацієнтом оплачується все менше і менше. Тобто 10% це одиничний коефіцієнт без надбавок вікових. Все, що за 20% 0,8, за 30 – 0,6 і до 150% взагалі вже безкоштовно. Тобто тут лікар вирішує сам для себе, чи він справиться з наданням допомоги цим пацієнтам, які він набрав, і чи йому буде вигідно надлишкову роботу робити за менший кошт. Тобто до цієї норми лікар не має права відмовити пацієнтам будь-яким. Все, що вище норми, тут уже кожен лікар вирішує сам для себе.